Всіх вітаю на каналі Мета. У той час, як деяким друзям ми можемо довірити свої найпотаємніші секрети, у кожного з нас є друг, який просто не може не зіпсувати вечірку-сюрприз. Причини, які заважають цим людям тримати язик за зубами, різні, але результат один – ваша таємниця перестає бути таємницею. Отже, у сьогоднішньому відео розглянемо три знаки, яким краще не довіряти свої секрети. Перші у нашому списку – стрільці. Будучи філософами, стрільці завжди зосереджені на істині. Вони хочуть докопатися до суті. Ці яскраві, активні та харизматичні особистості відомі своїм умінням розповідати цікаві історії, а також любов'ю все перебільшувати і драматизувати. Не діліться із ними таємною інформацією, тому що якщо ваша історія здасться їм достатньо цікавою, вони не зможуть нею не поділитися. Наступні у нашому списку – близнюки. Близнюки – класичні пліткарі, абсолютно не здатні тримати язик за зубами. Їхня планета-покровитель – Меркурій, тому їм так сильно хочеться з кимось поговорити. Хоча вони є душею будь-якої компанії, їх не можна залучати до планування великого сюрпризу. І справа тут не в тому, що вони хочуть його зіпсувати. Їм просто подобається грати за своїми правилами. Так, вони обережно поводяться з серйозною інформацією, але якщо вона здасться їм кумедною, вони зірвуться. І останній третій знак у нашому списку – Діва. Дів також захищає Меркурій, а тому вони дуже люблять потріпатися. Діви схильні брати активну участь у житті інших людей, ось тільки часто вони схильні до егоїзму. Якщо вони збираються вам допомогти, то вам доведеться грати за їхніми правилами. А якщо ви не погодитеся слідувати плану Діви, вона всім розповість про те, як некоректно ви себе повели. Це включає в себе розкриття всіх ваших секретів для пояснення суті справи. На цьому сьогоднішнє відео добігає свого кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео.